Так, друзі, на нашому годиннику вже 14:31, і я до вас повертаюсь з Музхабом. Так, перевіряємо зв'язочок. Алло.
Добрий день.
Добрий день, чути. Так, зараз зі мною на телефонному зв'язку солістка гурту «EtnoGen» Євгенія Дужик. Євгенія, привіт, як твій настрій?
Привіт, настрій чудовий, дякую.
Готова запалювати цей ефір?
Обов'язково готова на всі 100.
Так, ну дивись, я можу насправді багато що розказувати, але все ж я тобі пропоную самі представитись нашим слухачам. От уяви, що зараз чує людина, яка, ну, вперше чує і про тебе, і про гурт «EtnoGen». Що б ти розповіла?
Перше, що я розповіла, що ми гурт «EtnoGen» і найбільше люди нас могли чути, бачити з шоу «Україна має талант». Тоді ми там були в дуеті, співали пісню «Лебедонька», яка розлетілась по всіх соцмережах.
О,
Люди точно її чули. Але якщо ви забули, як назвати, то нас звати гурт «EtnoGen», і в нас вже є прем'єра нової пісні.
супер! А ну, одразу перейдемо до «Україна має талант». А наскільки досвід цей змінив гурт? От був такий момент, що відчули, ну ого, ну ми дійсно стаємо популярними. Був якийсь такий момент?
Був момент, коли ми почали бачити своє відео на інших акаунтах, і тоді ми думаємо, ага, якщо людей ціпляє ці відео, ми повинні робити більше, більше показувати. Але в плані розвитку це була наша саме робота, розуміння, що якщо не ми зараз не почнемо робити, то нічого просто так до нас не прийде. Потрібно говорити, співати і творити.
Так, 100%. Ну ваш гурт має вже такий впізнаваний музичний стиль. Це взагалі була така більш свідома концепція, чи сталося це якось так само собою?
Це була свідома, тому що так склалося, що в нашому гурті взагалі троє людей. Всі ми з плюс-мінус одного факультету, я і мій чоловік, вже сопілкар Віталій, бітбоксер він, то ми обоє фольклористи, а наш гітарист, він більш на народному відділі був, і тому, в принципі, вибір був очевидний, що ми будемо робити і творити.
Угу. Без питань все вийшло. А чи складно взагалі сьогодні популяризувати таку етнічну музику в Україні? От як люди реагують на ваш такий стиль?
Мені здається, що саме зараз той етап і той період в країні, коли люди навпаки це максимально підтримують, вони дуже гарно це сприймають, навіть коли нас чують вперше, тобто вони про нас нічого не знають.
Угу.
Але вони підтримують, вони надихають нас, коли вони підходять, говорять, що це круто, це запалює, це зараз потрібно.
Чудово. Ну, тепер одразу до головного. Прем'єра. Розкажи, що це за пісня, як вона взагалі народилася?
Це пісня «Листоньки». Взагалі в своїй творчості ми поєднуємо сучасне і старовинне. Є, звісно, і авторські пісні, але ми намагаємося навіть в авторській пісні от зберегти щось таке наше, передати, зробити, по суті, новий фольклор.
Угу.
В цій саме пісні текст – це автентичний, старовинний, а вже музика – це вже наше бачення. Текст такий про от характер наших українських дівчат, що ми не такі прості, і ми знаємо, що ми хочемо.
О, та-та.
Це точно і в коханні, і в роботі, і взагалі в житті. Ми диктуємо свої правила.
Так, а взагалі був якийсь певний такий образ, який хотіли передати ось саме через пісню? От хто ця така норовлива дівчина з тексту?
Мабуть, в якійсь мірі це я, тому що як ми з моїм чоловіком починали взагалі зустрічатися, і ми починали цей гурт.
Ага.
Він мені до сих пір згадує, що я така була норовлива, така перебірлива, трішечки його так вимучила, говорила, або ми зустрічаємося і ходимо, або ніяк.
Угу.
Так само й пісні. Ой, як ходиш, то й ходи.
Конкретно і по факту.
Да. Так само й пісні ми співаємо, ой, як ходиш, то й ходи, поговору не роби. От щось одне обираємо.
Так, ну навіть в прес-релізі вказано, що українські дівчата запальні, гарячі, норовливі. От це прям про тебе, так?
<laughs> Я думаю, як і про кожну українську дівчину.
<laughs> Правильно, правильно. Добре, мене цікавить кліп. Пісню до пісні ми ще повернемось, ми її послухаємо. А кліп взагалі планується, він буде? Можливо, вже якісь ідеї певні?
Так, кліп планується, ми думаємо про це, але ми чекаємо весну, ми чекаємо саме цих листоньок, щоб якось це обіграти, показати.
Угу. Ага, сонечко.
Тому так, ми чекаємо, що вже прийшла весна.
Супер. А що далі? От вже й можливо чекати далі нових якихось треків, альбому, чи навіть, можливо, якогось концертного туру?
Можливо, саме про прем'єру пісні, то ми вже готуємо, ми плануємо наступного місяця, але вона буде зовсім інша по настрою.
Угу.
Якщо листоньки, вони такі драйвові, запальні, такі весняні, прям, як я знаю, той вогник, то наступна пісня, вона буде більш ніжною, романтичною.
Ну так, всюди має бути такий баланс, так? А взагалі виступи в житті, ну у вас є виступи, от можливо є десь місце, де можна вас почути наживо якимось найближчим часом?
Так. Поки що ми плануємо, до речі, в Кропивницькому.
Ага.
Так, це буде 20 квітня, саме на Великдень.
Супер.
Тому, якщо хтось є з Кропивницького, ми будемо дуже раді вас бачити.
Я думаю, точно хтось з наших слухачів і завітає. Ну, взагалі, ваш стиль дуже такий яскравий, неординарний. Чи стикались ви з хейтом через це? От як взагалі реагуєте ще на хейт?
До речі, цікавий факт, що ну от прям такого хейту ми ще не отримали. Ну, бувало там, знаєте, в тіктоці хтось якесь погане слівце скаже, але щоб це був прям хейт, ще поки що не було.
Угу. Ну, знаєте, зазвичай хейтять такі в TikTok люди, в яких навіть аватарки немає, так що <laughs> це таке, це нормально.
Да-да.
Добре, тоді навпаки, може, є якийсь такий найнесподіваніший або найприємніший комплімент, який ви отримували?
Я навіть не скажу, якщо чесно, але мене завжди дивує те, що коли є якісь моменти виступів, від дорослих завжди приємно отримувати якийсь фідбек. Але помітила, діти маленькі, вони просто навалюються кучею на нас, і вони кажуть, ми хочемо співати з вами, ми вже вивчили ваші пісні.
Угу.
І ми розуміємо, що наша публіка – це не тільки дорослі люди.
Ого, клас! Угу. Ну, це дуже класно, тому що дітям зараз вгодити це ще треба вміти теж. Добре, а от, можливо, дует якийсь планується, або взагалі хочеться я в якихось мріях заспівати з кимось з зірок, таких світових, дуже відомих, а можливо, і українських.
Ви знаєте, ми розглядаємо різні варіанти, тому що завжди будь-які такі колаборації з різними артистами, це завжди цікаво, завжди незвично. Ми поки думаємо, з ким це можна зробити. В нас є такі деякі варіанти, але це така трішки таємниця поки що.
Ага, поки що секрет, та? <laughs>
Але з кожним артистом, мені здається, пісня, яка б могла зазвучати тільки з нами, з кимось іншим, вона зазвучить зовсім іншими барвами.
Ну так, звичайно. А взагалі, де можна слухати ваші треки? Де можна стежити? Давайте таку зробимо хвилинку самореклами.
<laughs> Наші пісні гурту «EtnoGen» можна послухати на всіх музичних платформах, скрізь Spotify, Apple Music, просто на YouTube. Тобто, де ви не вімкнули, ви можете почути наші треки.
Так, а ну я ще хочу повернутись до живих виступів. Можливо, було якесь місто, де була отака найтепліша аудиторія. Можливо, є місто от прям улюблене, от хочу там виступати і все.
Ви знаєте, нещодавно були на розігріві в Калуш Оркестра, і надзвичайно приємно і тепло нас прийняли Луцьк, Хмельницький і місто Вараш.
Угу.
Це був підпал, Рівненська область. От, надзвичайно було приємно. Вони нас не знали, вони не чули про нас, але після того, наскільки було приємно, як вони підходили, спілкувалися, взагалі, як зал взаємодіяв разом з нами.
Ну, тоді будемо чекати ще в Івано-Франківську вживу. І в нас в студії, і в нас з концертом. <laughs> Так, але, можливо, ще є у вас якась традиція, можливо, якийсь ритуал перед виступом, от який дає вам сили виходити на сцену і виступати.
Обов'язково.
Кожного разу, по-перше, ми розуміємо, для чого ми це робимо, а особисто в мене, коли я виходжу, я от згадую той шлях, коли я була ще маленькою, і я зараз почала аналізувати те, що я хотіла це робити, і саме перед виходом я розумію, що я вже тут, я вже на місці, і потрібно просто насолодитися. А все інше буде.
Угу. Ну, це найкраще. Найкраще насолоджуватись моментом, який ви маєте. Добре, традиційне запитання. Що можна побажати нашим слухачам?
Нашим слухачам хочу побажати настрою, миру, це найголовніше, і щоб кожен з нас цінував сьогоднішній день, озирався навколо себе, піднімав частіше очі до неба і жили сьогодні, тому що ніхто не знає, що буде завтра, тому проживіть сьогоднішній день максимально так, щоб ви його запам'ятали з позитивом.
Так. 100%. Дуже-дуже тобі дякую за спілкування. Кажу ще раз, нагадую, що будемо чекати тут у нас фізично в студії. Будемо дуже раді зустрітись.
Обов'язково.
Так, а я нагадую, що зі мною на телефонному зв'язку була Євгенія, солістка гурту «EtnoGen». А тепер прем'єра пісні «EtnoGen» «Листоньки». Слухаємо.
Саду листоньки шумлять, про нас люди говорять. В саду листоньки шумлять, про нас люди говорять. Шуміли листоньки, говорили люди, що причарувала, що приходить сюди. Шуміли листоньки, говорили люди, що причарувала, що приходить сюди. Все про тебе да про мене, що ти ходиш до мене, все про тебе, про мене, що ти ходиш до мене, ой, як ходиш, то й ходи, поговору не роби, ой, як ходиш, то й ходи, поговору не роби. Бо то слава поговір, скажуть люди, що ти не мій, бо то слава поговір, скажуть люди, що ти не мій, бо то слава славонька, скажуть люди правдонька, бо то слава славонька, скажуть люди правдонька.
Листонька.